Привіт! Хочу вам розповісти одну дивовижну історію, яка відбулася зі мною в моєму житті. Тож на наступні кілька сторій запасайтеся чіпсами і слухайте з задоволенням. Десь місяці в квітні я дізнався, що в Україну приїжджає одна дуже крута, дуже потужна людина, на практиках якої я вже був онлайн. Її звуть Аруна, вона вважається там майстером по просвітленню, так називається явище. От. І дзвонить мені подруга, каже: ти знаєш, що Аруна приїжджає в Україну? Я такий: що? Ого! Я зразу так запалився, думаю, все, треба на неї в будь-якому випадку потрапити, будь-якою ціною. А ціна була така, що фестиваль, на який вона мала приїхати, проходив в Карпатах. Ну, ви самі розумієте, що таке Карпати, і скільки страшних історій про них вже там я чув до цього. Ті люди, які їхали в Карпати і не верталися звідти. От, і це фестиваль Адвайта, Адвайта означає недвоїстість, який пройшов уже по факту в Dzin Space. Але я думаю, так, це ж мій шлях, я вибрав це відчуття, вибрав зустріч з цією людиною, і це, напевно, така перевірка. Якщо ти дійсно впевнений в тому, що ти от несеш людям, то, що ти транслюєш, то, в що ти сам ідеш, значить тобі потрібно пройти через це. Я як не знаю, я вирішив, що я в будь-якому випадку туди потраплю. А в мене і грошей не було своїх ніяких, ну, там, відкладених, щоб потрапити на фестиваль. То я так дзвоню, списуюсь з організаторами, кажу, от у мене тут вірші є, от такі от, дивіться, теж людей там просвітляють. Вони кажуть: о, давай, типу, ми тебе запишемо теж. От, будеш нас безкоштовно <laughs> на фестивалі. Кажу, ну окей, давайте. Для мене це був теж така класна можливість. І ще дізнався, що Макс Богданович їде на цей фестиваль. Якраз в мене було питання, як доїхати. Я думаю, давай я з Максом Богдановичем, це такий дуже відомий блогер, ресторатор, який теж в цій темі, який просто його от закони матеріального світу, там система його просто не бачить. От. Він для них невидимий. Він приїжджає вільно, легко через будь-які там людей в формі, через будь-кого. Просто так, легко. Я думаю, все, поїду з ним. От ми вже з ним домовилися, все вже вирішено. І тут я приїжджаю до Львова, домовився, що він мене зі Львова підбере. І Макс мені дзвонить, каже, а в нас машина поламалась. Ми в Рівному застрягли, в нас зламалась машина, так що сорян, ми тебе не зможемо підібрати, або вертайся до Києва назад, або прибирайся якось сам. І я такий гоп, зразу присів, чую, що <laughs> стало стрьомно, як же ж це все буде. От, але все одно відчуття таке, що мусиш потрапити, що вже дорога прокладена, що вже шлях є, просто тобі треба йти. Тобі треба все одно просто зробити цей вибір. І дивлюся, хто там ще їхав з учасників. Не буду там подробиці розказувати, але виявилось, що я доїхав до Франківська теж з одним учасником, теж дуже такою глибокою, потужною людиною.
Якого звуть Шива, він так попросив його називати. І дійсно він несе в собі цю таку енергію, таку божественну і потужну, цей хлопець. І коли ми потрапили в один потяг, просто різні вагони. От. А нас з Франківська вже забирала жінка, яка повезла нас на цей фестиваль, яка теж учасниця. І от ми їдемо в цій машині через ці гори, по Франківську, звичайно ж, погуляли там класно. Шива скупнувся в озері, освятив його <laughs> в таку погоду, можете собі уявити. І от ми вже їдемо далі в Карпати, їдемо туди через Ворохту, приїжджаємо. Я навіть не знав, що це Ворохта. Вийшли, він собі взяв якогось цього там лаваша, їдемо в цій машині, він гризе свій лаваш, і тут Наталя, наша водій, каже: скоро буде блокпост. Що ви будете робити до нас? Каже Шиві, може ти на заднє сидіння пересядеш, ну, до мене, типу, і сховаєшся. Він каже, що я маю ховатися? Я людина, яка вільно переміщається по планеті, від кого я маю ховатися? І їсть свій лаваш. І от зупиняє нас це на блокпості зупиняють, і оцей прикордонник так каже: доброго дня, Державна прикордонна служба України, все добре, їдьте далі. І я таки в шоці просто, я реально в шоці, тому що ну, мене от просто тупо стошнило в дорозі. Коли нас зупинили, я одразу протрезвів від цієї тошноти. <laughs> Я тільки встиг протрезвіти, я потім вже постфактум зрозумів, що відбулося. Нас просто пропустили. І Наталя теж, вона так з відкритим ротом їде і через хвилину говорить, як так сталося? Як взагалі так могло статися? Мене, вона каже, 4 рази підряд зупиняли і перевіряли машину, і так просто не відпускали. А от це я їду з вами, і все, от просто, просто. Я ще раз переконався, наскільки сила внутрішнього наміру і тої реальності, яку ми генеруємо своїм серцем, наскільки вона сильніша від всіх подій, які відбуваються ззовні. От. І їдемо ми на цей фестиваль, приїхали, і там на гору треба підніматися. А це вже дощ, це вже сиро, і болото суцільне, і плюс 10, холодно. От. Шива <laughs> знімає своє взуття, знімає шкарпетки, каже, я не буду вимазувати взуття, я піду босиком. Я думаю, раз він іде босиком, значить і я зможу. І я теж йду босиком, роззуваюсь. І от нас потім, як казав один із там співорганізаторів, волонтерів, каже, я колись побачив, я зрозумів, що два придурка створені одне для одного. <laughs> Те, що ми обоє по цій горі, в холод, в дощ, по болоту, З рюкзаками піднімалися на цю гору босиком. І я ще потім теж весь вечір, поки там відбувалася ця зустріч, знайомство з майстрами, там презентація і так далі, я теж ходив босиком, ну то що реально було незручно це перевзуватися, це все на вулиці відбувається. І в першу ніч я думав, що я захворію, реально. У мене таке було відчуття, що, блін, я з дитинства хворів, ну прям капець, завжди, коли я десь чуть-чуточки перестудився. А це я тупо весь вечір босими ногами в холод гуляв. І думаю, ну все, мені жопа. І що ви думаєте? Вообще ні, ніфіга. Я оце лягаю спати, ноги там порозтирав, десь півгодинки, да, поки вони нагрілись. Зранку прикидаюсь, живіше всіх живих. Встаю, все, повний сил. І <laughs> як виявилось, що душ гарячий там на цій території фестивалю буває тоді, коли є світло, тобто він буває майже ніколи. <laughs> Але якимось дивовижним чином я цей, думаю, розігріюсь, там роблю пробіжечку, зарядку, ці всі правила, думаю, зараз я розігріюсь сам, а потім в душ. І йду я в цей душ і знову зустрічаю там багато кабінок, і там теж цей хлопець Шива каже: а як ти, типу, в холодний душ теж підеш? Він каже, там і на мені нагріється. А я так думаю, ну і на мені теж. Ідемо, коротше, цей в душ, ну, в різні кабінки, звісно ж, не подумайте нічого. І раптом хоп, і гаряча вода. Звідки? Дивимось, включилася ця колонка рівно на 5 хвилин, поки ми от йшли в душ, вона включилась, ми закінчили, і вона виключилась. <laughs> Все. І більше світла не було. І це було так реально смішно і не просто неймовірно, знаєш, якісь чудеса от просто на кожному кроці. От. Я побачив на цьому фестивалі, я там себе як реально як в раю відчував. Я сидів в полі цих майстрів, там Макса Богдановича, його дружини Ірини, і ще багатьох інших людей. Ми сиділи на цьому фудкорті, як в якомусь раю. От я реально таке типу блаженство, що ні сісти, ні встати, ні піти. Просто от сиди, от як є, от будь там, де є, і просто будь, все, більше нічого не треба. Все, все є <laughs> в цьому моменті. І я цим реально проникся, я цим просочився дуже сильно. І потім, коли вже там під кінець фестивалю воно вже все доходило, вже і їхати не хотілося, вже за один день для мене там всі тупо як рідні були вже. Вже от просто по внутрішньому відчутті всі як одне, як якісь найближчі люди були в житті. І коли вже доходило до кінця, вже не хотілося так їхати, але от фестиваль закінчився, ця атмосфера вже так теж посипалась, і було Івана Купала, оце все вогнище, ця вся штука. От, я собі, коротше, вирішив так, там вогнище перестрибувати будуть, я теж, от, поки воно велике, поки воно так для мене екстремальне, я якраз через свої страхи теж пройду. І стрибнув тоді оце 3 рази через вогнище і вклав ці свої страхи перед системою, перед владою, перед ще якимись штуками в ці стрибки. Я от коли лягав спати, от, У мене такий внутрішній спокій, тобто така впевненість, що все буде класно, що все буде в житті, от, і взагалі, і в цій ситуації, і всьому, що все буде дуже рівно, з любов'ю і дуже класно, що нічого от мені не може навіть загрожувати. От, і наступного дня я вже мав сам їхати до Львова. І тут мене трошки ум все-таки наздогнав, він каже, як же ж там Ворохта, там цей, там оце все, та тебе там, коротше, запакують, там ще якась фігня. Ну, я ум так не сильно слухав, все одно всередині був спокій такий глибокий, але десь у мішка мій барахлив. Але я вже вирішив, що я поїду в будь-якому випадку. А Шива з його дівчиною мала йти в гори. От мала йти в гори, мене запрошували, але я відмовився. Думаю, я поїду. От. І тут раптом вони передумають йти в гори і кажуть: Вова, коли ти їдеш до Львова? Я кажу, вже. Ми з тобою. Я такий: о Боже, дякую. Це реально був для мене подарунок, тому що якщо б я їхав сам, то може зі мною щось і відбулось би, да? Я не знаю, як би я там себе повів, в якій ситуації. І воно ще раз показує те, що де би там не був, от для мене такий урок, але якщо ти йдеш вперед, от завжди знайдуться люди, які тобі допоможуть. Завжди знайдуться люди, які тебе підстрахують, і з тобою появляться потрібний момент. І ще нас підвезли на машині, ті ж сама Наталя каже, дай я вас підвезу <laughs> до вокзалу, до Ворохти. От вона нас привезла, і ми в чистеньку приїхали, нікого там не було, сонечко сяє, пташки співають, все прекрасно. Стоїмо, і на станції Шива каже, наш вагон під'їде прямо до нас. Я думаю, ну, людина там дуже, дуже впевнена, хай буде. І що ви думаєте, наш вагон під'їжджають прямо до нас. І що, як тут поспориш із магією цього внутрішнього наміру, да, з цим всім. Ну, сідаємо, ми їдемо, і там ще була дуже весела подорож, теж з людьми, там спілкувались, жартували, багато всього крутого було. Ну, от реально на цьому фестивалі і було показано, наскільки ми можемо дійсно творити свою реальність, свій світ, і що це правда. І я просто от ділюся з вами, тож, те, що це цінно, і те, що ви теж, кожен з нас, це може робити. От, хочеться робити це ще більше. Все, па-па.